А чого ви плачете, мамо кицька? Тому що пропала моя Мері. Не знаю, де вона є. Цілий день її не бачу. Та ви що? А ми з нею договорилися піти погуляти. Я не знаю, де вона є. Нема її ніде, нема. Я вже вся сплакалася. Не плачте. Я зараз піду до Веронічки, і вона обов'язково її знайде, я вам обіцяю. Та, добре, не буду плакати. Я тобі вірю, ти її найкраща подруга. Так, так, звичайно. Я зараз піду попрошу Вероніку. Добре. Вероніка, знаєш, що сталося?
Що? Що сталося?
Кітька Мері пропала.
Як це?
Так, її уже цілий день нема дома.
Та?
Та.
Так пішли шукати.
Пішли. Може, вона десь заховалася, дітки, а ви не бачили Мері? Пішли, Вероніка.
Пішли. Пішли? Так, привіт, друзі.
Можна я піду з вами, а то я дуже, дуже сильно хвилююся.
Добре.
Пішли.
Привіт, друзі. А ви не бачили тут нашу кицьку біленьку?
М, ні, я не бачив. Де вона, не бачив сьогодні Мері? Я теж не бачив. Я не знаю, де вона є, Вероніка. Я її не бачив. І взагалі я трошки спав.
Так, пішли далі, все.
Пішли далі.
Так, тут вона точно ходила. Так, ідемо.
Так, це вона таки може зробити. Вона може, вона порвала весь дощик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ух ти, Мікі, а ти не бачив? Ні, не бачив. Взагалі, відчепіться від мене, не в настрою я. Дік, я теж не бачив, не бачив ніяких кицьок. Немає її тут.
Привіт, Пінкі Пай. А ти не бачила білу кицьку таку?
Ні, я не бачила, я не знаю. Я сплю, я відпочиваю.
Пішліть далі. Так. Привіт, Сніговичок, а ти не бачив білу кицьку таку?
Ні, я не бачив нікого. Не бачив я тут нікого, не знаю я. Ой, хоча зачекайте. Було тут таке одне нечемне кошеня. Було, було, бігало, бігало, щось тут рвало, хотіло на мене задрапатися. Я сказав, не смій цього робити. Правда, послухалась. І далі кудись побігла, а куди воно побігло, я не знаю. Дід, шукайте далі.
Добрий день, святий Миколай. А ви не бачили тут таку милу маленьку білу кицьку?
Ні, я не бачив кицьки. М, а вона що, нечемна була?
Так, втікла десь.
Ні, не бачив. Ідіть шукайте. Я хіба можу вам дати одну підказку. Котики люблять всякі дерева.
Угу.
Так що, якщо ви знайдете дерево, можливо, можливо, більше я вам нічого сказати не можу.
Так, добре, тепер подивимось. Ось дерево. Так, якась кицька плаче. Мері, це ти?
Я, я хотіла побавитися, я на гілочку за іграшками, на одну гілочку, на другу, на третю, на четверту. І тут застряла лапка мені, тут застряла. І взагалі я боюся висоти. Вероніка, допоможи мені, спаси мене.
Так, давай допоможу.
О, Мері, та це ти там? Ах, яка ти нечемна, Мері!
Розплутуємо. Отак. Усе, Мері, більше так не роби.
Мері, пішли додому негайно, Мері. Більше так не роби. А тобі, Веронічка, я дуже-дуже дякую.
Так, пішли, Мері.
Пішли додому. Так що, дітки, треба бути чемними, слухати маму, без мами далеко не ходити, щоб не сталося такої історії, як сталося у Мері. Та, дітки, слухайте маму, а то я саменька далеко побігла. Якщо би Вероніка не пішла мене шукати, я би, я би ночувала, ночувала сама, голодна. Так що треба слухати мами. Всім па-па, до нової історії.
Всім па-па!
Па-па, друзі. <laughs> Мяу, мяу, па-па.